Добрий день, п'ятнадцяте вересня, Полтавщина. В огляді слива флавор квін. Її важко і назвати сливою через те, що це плод, це гібрид, схрещена слива з абрикосою, але переважає слива. То ще є апріум, коли слива схрещена з абрикосою і переважає у плодах і, і в деревині абрикос, то апріум, а це плод. Так. Я для порівняння взяв ще ось точасан. Значить, по, по масі. Ні, не по масі. Я зразу скажу, що чого я його на дереві не зняв. Вона привита в крону кубанської комети. Завантаження велике було. Слива біля сливи. Тому розмір такий посередній. Ну, доволі непоганий. Ось такі плоди є сто тридцять п'ять грам. От. сто одинадцять грам. Ну, є щось менше. Буде так. дев'яносто сім грам. Ну, доволі непоганий розмір. Передали дощі, і я добре, що їх зняв. Якби я їх не зняв, то отут би вони потріскались би. А раз тріск, значить і гниль би пішла. І от вони полежали в мене в підвалі п'ять днів і вже практично стали жовтими. Ось зеленця вже мало залишилося. А на дереві було тільки-тільки отут побіління маленьке. А повністю була вона зеленого кольору. Ну, отакого кольору. Ось вона вже тут наполовину вже жовта. Е, ну, вже годиться для споживання. Ось я її розрізав. Кісточка тут не відокремлюється. Вона пружна. Е, м'якуш хрустить. Я от пробував. Ну, сік так тече, ну просто структура м'якуша тримає цю вологу в собі. Не дає їй витекти. А от смак, смак дуже важко описати. Щоб така дуже солодка, не дуже. Хоча пишеться, що з плуотів це сама солодка, солодкий плуот. Ну так, помірно солодка, невелика кислинка. А аромати, і на запах є аромат. Ну, ну важко сказати, да, до чого воно підходить. Не знаю, не буду казати. Ну, щось своєрідне, своє є тут.
І в смакові, і в запахові. А ось тепер точесан. Якщо їх так порівняти, то виглядить точесан, ясно, що привабливіше. Воно таке, як, як хурма. Його береш так аж обережно, <laughs> щоб не роздавити. Хоча вони нормально транспортабельні. Ну, от. Такі сливки. сто шістдесят п'ять, от, сто тридцять шість, ось тут ще сто шістдесят дев'ять. Ну, що гарне, то гарне. Та й на смак. І запах, от якщо зрівнювати по запаху, у кожного свій, ну, мені приємніший такий точесан. І на смак солодший. Тобто, якби я вибирав щось одне із двох, то однозначно точесан по всьому виграє. Це перше плодоношення флавор квін. Може, я ще не зовсім розібрався в ньому, а може і ще хай долежує, щоб зовсім-зовсім був не такий він пружний. Ось тут із зеленцем, а ця сторона жовта була. А, а, ну, а ці вже влежалися, то я пробував. То... Да, тут серйозно. Ну, будемо спостерігати далі. По гнилях, по гнилях, ну, в цьому році без обробок то гнило все. І те, і те. Ну, і нам залишилося. Оце такі справи.